Вітаємо. Біл пам'ятає дві речі після автокатастрофи. По перше, Біл, і це зрозуміло, з огляду на те, що у нього було безліч переломів. А друге, молитви рідних. Він вважає, що саме вони врятували його життя. Філіс і Біл Фелпс збиралися у відпустку, і Біл поїхав вирішити деякі питання. За кілька годин дружина йому зателефонувала. Я подумала, чому він так довго, а мені відповіли. Білл потрапив в аварію. Ми не знаємо, чи він виживе. Знайома Філіс бачила все на власні очі. На перехресті фургон поїхав на червоне світло і врізався в мотоцикл. Біла намагаючись уникнути зіткнення, той втратив контроль, і 12 метрів пролетів асфальтом. Білл був без шолома. Мене накрили емоції. але моєю першою дією завжди була молитва. Коли Філіс прибула в місцеву лікарню, медики готували Білла до відправлення гелікоптером до медичного центру Гічкока в Лебанон. Я Молилася, кажучи, боже, нехай він виживе. він був без свідомості. Я доторкнулася до його ноги і помолилася. Я відчула, як Дух Святий сказав: вір, що він житиме. Філіс та її дорослі діти поїхали до медичного центру, куди відвезли Біла. Ми не знали, чи встигнемо доїхати до того, як він помре. Коли вони приїхали, лікарі розповіли, що у біла безліч травм, включно з переламами ребер, сильними ушкодженнями легенів і хребта. Але життю його загрожувала травма мозку четвертого ступеня. Біла потрібно було терміново оперувати, щоб зменшити набряк мозку. Для цього була потрібна згода дружини. Доктор сказав мені: якщо ми не зробимо операцію, він точно помре. А якщо виживе, то ймовірно стане овочем. Я повинна була розуміти це, приймаючи рішення. «Чи готові ви піклуватися про нього до кінця свого життя? Я відповіла: звичайно, робіть усе, що можете. Вони сказали, вам з дітьми краще попрощатися з ним. Я привела дітей до кімнати і сказала: «Останнє слово за Богом. Хірурги видалили частину черепа, щоб послабити тиск на опухлий мозок. Біла ввели в стан медичної коми, залишалося тільки чекати. Ситуація була важкою. Я не знала, яким біл прокинеться. Незабаром зал очікування наповнився людьми, які молилися за Біла і його сім'ю. Хоч я дуже хвилювалася, я не вважала, що Бог покинув мене я не сумнівалась в ньому оскільки це була травма фронтальної частки. Лікарі не давали надій, що пам'ять біла відновиться. На 12-й день набряк мозку зійшов настільки, що його змогли вивести з коми. він. Не розумів, що відбувається. Я не знала, чи згадає він нас. Я пам'ятаю, жахливий біль як моя сім'я молилася за мене. За два дні біла. Перевели до католицького медичного центру в Манчестері. Там він почав заново вчитися їсти, розмовляти і ходити. навіть тоді лікарі не вірили, що біл повністю відновиться. вони сказали мені, що мій чоловік не повернеться до мене. Це буде інша людина, і мені треба підготуватися до цього прийняти таке. Однак Білл зіткнувся не тільки із фізичними проблемами. У мене були активні стосунки з Богом. Як він міг допустити, щоб подібне сталося зі мною? Я не міг цього зрозуміти. Роздратування переросло в злість самі питання без відповідей. Він казав мені: Я не можу знайти себе. А я відповіла: Богу все відомо. Він знає, де ти зараз. Він знайде тебе. На цей момент люди в усьому світі молилися за біла. Його стан поступово почав поліпшуватися, і 10 вересня він вирушив додому те, що його виписали, це велика перемога, але його життя вдома було серйозним викликом. Я відчувала молитви. Це надавало мені надії. У мене з'явилася рішучість завдяки любові, якою я був оточений. За мене молилися рідні та друзі. Біл продовжував проходити реабілітацію. Його погляд на Бога почав змінюватися. Моя злість почала перетворюватися. На вдячність мені не подобається те, що трапилося зі мною. Не розумію і не розумію. Але я вдячний Богу за те, що відбувається, за благословення, якими я можу насолоджуватися щодня. У мене вісім онуків. Я міг не зустрітися з шістьма з них. протягом наступних двох років білу довелося зробити багато операцій. Завдяки фізіотерапії він майже повністю повернувся до нормального життя його стан покращився. Він знову ходить, сидить за столом, косить газон, знову водить автомобіль. Це був довгий і непростий шлях для усіх нас. Сьогодні білий Філіс вірять, що саме в сила молитви повернула його до життя, яке він так любить. Бог творить чудеса, він продовжує творити їх і сьогодні. Бог. Вірний нам. З чим би ви не стикалися, не відвертайтеся від Бога. Біжіть до нього. Він гідний вашої довіри. Він не хоче, щоб ви наодинці йшли цим життям. З чим би ви не зіткнулися, вам потрібен Ісус Христос, тому що Він відповідь Він справді відповідь. Хіба не так? Життя сповнене раптових подій відбуваються речі, яких ми зовсім не очікували. Вони часто змінюють наше життя, але мені подобається те, що сказала Філіс: останнє слово за Богом. Я не знаю, яка у вас сьогодні потреба. Не знаю про що просити Господа, але ось що я знаю: останнє слово за ним. Він знає ваше ім'я, як знав ім'я біла. Знає, де ви через що проходите. Він дав обітницю, що усе не дещо, а усе особливо труднощі. Сприяють на благо тим, хто любить Бога. І це ви, Це Ви сьогодні ми хочемо об'єднатися з вами у молитві і помолитися про вас у ваших обставинах, щоб Бог змінив те, з чим ви стикаєтеся. Зробімо це разом. готові тоді будемо молитися. О, ми любимо тебе. Ми знаємо, що ти більший за все, що ми можемо уявити. Ти береш участь у всьому. Просиш щоб ми віддали себе тобі, довірилися твоєму серцю, особливо коли ми не бачимо нічого, коли не розуміємо, чому щось сталося. Ми віримо, що твоє серце завжди бажає нам добра. Твоя доброта йде за нами, твоїми дітьми. Ти обіцяєш нам зробити добро з негативу, явити життя зі смерті, дати надію в темряві. Рухайся в нашому житті сьогодні. Покажи нам, що ти хочеш робити. Дай нам такі серця, волю, розум і дух, щоб отримати те, що ти хочеш дати, Господи. Ми заздалегідь дякуємо тобі за твою доброту. Хтось бореться із запамороченнями. Ви дивитесь нас, сидячи, бо вам потрібно було присісти. Коли ви йдете, то тримайтеся рукою за меблі, щоб не впасти. Це запаморочення йде зараз в ім'я Ісуса. Бог хоче зробити щось велике у вашому житті хтось із вас упав, пошкодив перенісся. Після цього почалися щоденні мігрені. Вам здається, наче на вашій голові пов'язка, яка тисне і викликає дискомфорт. Бог стілює вас просто зараз. ви відчуваєте, як ця пов'язка падає з вас просто зараз? Звільніться. Це не фізична проблема. Є чоловік, який потребує мудрості щодо свого життя. Він боїться попросити її в Бога, бо йому здається, що він зробив стільки помилок, і так зганьбив Бога, що не має права просити в нього. У Якова сказано, що якщо ми потребуємо мудрості, то мусимо просити в Бога, який дає даром, але не сумнівайтеся, вірте, бо хоче давати вам мудрість. Він хоче її дати цьому чоловікові. Приготуйтеся до того, що він проговорить зараз до вас, вим'я Ісуса у когось із вас серйозна травма куприка. Він сильно болить. І у вас проблеми з рухливістю. Лікарі сказали, що нічого не можуть зробити. але пам'ятайте, останнє слово за Богом. Ви отримуєте зцілення сьогодні в ім'я Ісуса? А ви зцілені? Дякую. Є хтось, хто щойно вийшов з репцентру для наркоманів та алкоголіків. Ви довго страждали від залежності, а зараз думаєте, що тепер, що робити далі, з ким поговорити? Вам потрібен Ісус. Він хоче сказати вам: зосереться на мені. Ось ваш напрямок. Дивіться на Бога, і він поведе вас в ім'я Ісуса. Дякую за слово Господь. Так, у когось із вас є постійна проблема у вигляді плям. вони з'являються навколо рота і навіть на язиці. Не знаю, що це, але Бог зцілює вас зараз. А ви зможете знову відчути смак. У вас не буде дискомфорту і болю. А ви ім'я Ісуса будьте здорові просто зараз. Одне подружжя дивилося сюжет про чудо, перебуваючи у відділенні швидкої допомоги. Ви зміцнилися у вірі. Сюжет закінчився, і ми після цього молимося. Ви думаєте, що зараз віра згасає? Господь хоче звернутися до вас і привернути вашу увагу. Він каже: Я з вами, я з вашою дитиною, мій дух святий з вами. Від вас мені потрібна віра розміром, з гірчичне зерно. Не втрачайте з поля зору Господа в цій ситуації. Він сильний. Дякую, Отче. Бог працює активно, хоч ми його й не бачимо. Він робить те, що ми не можемо зрозуміти або прийняти. Підніміть свої руки і почніть славити і дякувати Господу за те, що він робить у вашому житті. Навіть якщо у вас нема серйозних фізичних, фінансових чи психологічних потреб. Дякуйте йому. Бог перебуває у хвалі свого народу. Запросіть його до себе в ім'я Ісуса. Боже, дякую за твою доброту. Поклоняємося тобі. Амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Кейсі мріяв про те, щоб стати борцем ММА. Він тренувався практично щодня та проводив спаринги з іншими професіоналами і навіть перемагав деяких з них. Але був один бій, в якому Кейсі ніяк не міг перемогти, і він ледь не коштував йому сім'ї. Я був одруженим і не повинен був бути там. Але з'явилися хіть. Хіть це важко, я засуджував Давида, поки сам не став, як він. Кейсі Майлз був чемпіоном з непростим минулим. У школі він закохався в однокласницю Мелісу, яка була щирою християнкою. спочатку ми дружили. Вчитель іспанської познайомив мене з біблією. він прочитав мені писання і запитав, чи знаю я про те, хто такий Ісус. Меліса побачила, що я почав вивчати Біблію. і ми почали зустрічатися. То іспанської посіяв дуже важливе насіння. Вони одружилися в 19 років. у коледжі Кейсі займався боротьбою, а потім почав готуватися до боїв у клітці. Ми були молоді, і такий вид боротьби був чимось новим. Я й не уявляла, як такий спосіб життя вплине на наш шлюб. Ефегадки не мала. я хотів перемагати, довести всім, що можу перемогти. як Рокі. мріяв, щоб це стало правдою. я хотів іти боротися в клітці. я почав перемагати професійних борців. Кейсі тренувався практично щодня. У вихідні їздив на тренування до лас вегасу щоб взяти участь у UFC. Мій тренер з боротьби Рокі, застерігав, щоб я не тренувався з деякими людьми з ММА. Вважав, що це може змінити мене. Він мав на увазі морально. Саме тоді в мене і почалися проблеми. Я познайомився з професійними спортсменами і став ходити з ними в стрип-клуб. Коли я зайшов туди, у мене затряслася рука. Це повторилося тричі. А потім рука вже не тряслася. я знав, що не повинен бути там, але це було щось екзотичне. і коли я побачив усе те, я подумав нічого собі. Там Були дівчата усіх кольорів і форм. Плоть сильна, дуже сильна. Це була серйозна спокуса. Я знав, що чиню неправильно, але не міг зупинитися. І знову повертався туди. незабаром Кейсі піддався спокусі і завів роман з танцівницею. про це дізналася. Меліса. Це було важко витримати. я була на межі постійно засмучена і пригнічена. я попросила його зробити вибір. І він був борцем, і звісно, я хотіла, щоб він боровся за нас. Я намагався виграти час, тому що хотів потрапити на емпліфаєрс. Меліса зняла половину грошей з рахунку і сказала: у тебе є вибір. половина грошей твоя. Якщо хочеш жити, так іди. Забирай гроші і залишай каблучку. Я маю право розлучитися з тобою. коли я почув це, то злякався, бо вона була єдиною людиною, яка любила мене безумовно. Я зателефонував своєму вчителю іспанської і запитав, що мені робити. Він сказав: стань на коліна і молися. Я відповів: у мене немає часу на цю дурницю. Я став егоїстом, і у мене не було часу для Бога. Я був сфокусований тільки на собі. Я хотів потрапити на UFC, стати чемпіоном. але Бог показав мені, ким я був. А я сказав, це не я. Учитель запитав, «Що ти робитимеш? Я обрав Мелісу. коли вона повернулася з роботи, я був вдома. Вона сказала: Добре, це вже щось. Кейсі почав читати Біблію і переїхав жити і до вчителя іспанської, тим самим відрізавши себе від негативного впливу професійного спорту. Коли я почав читати про Ісуса, то зрозумів, що не хочу більше нічого. Я отримав допомогу в ту хвилину, коли відкрив Біблію. У мене не було інших занять. Я не ходив у зал, а тренувався вдома. Я читав біблію, а потім піднімав очі до неба і питав: навіщо ти зробив це для нас? Я знаю, який я, я егоїстичний. Але я почав закохуватися в Ісуса, я почав сумувати за дружиною. Я провів шість місяців без неї. Меліса побачила, що серце і характер Кейсі почали змінюватися. Мій чоловік змінився і почав думати про нас. Про Божий план він думав навіть більше, ніж про себе. Це було просто дивовижно. Що ближчим я був до Ісуса, то ближчим до Меліси. Ми разом читали Біблію, і тренувалися. Вона стала моїм партнером по тренуваннях, моїм найкращим другом. Я по-новому закохався в неї в її душу. Кейсі Кейсі присвятив своє життя Христу. Він повернувся додому, і незабаром у них народився первісток. Сьогодні це міцний шлюб, бо його основою є ісус. Ми були молоді, але в нас було справжнє кохання. Правда Але я думав тільки про себе. тепер я закоханий в неї, а не в себе. Ось що значить взяти свій хрест і піти? Ти береш хрест, береш свою дружину, залишаючи себе. Бог повернувся в наше життя. Ми обоє повинні були довіритися йому, зрости у ньому. Я вважаю, що це одна з найважливіших речей. ми зробили вибір залишитися разом, і йти до Бога. у мене гарне життя. Я не заслуговую на нього, але вдячний Богу. Якщо у вас проблеми у шлюбі, то сподіваюся, ця історія підбадьорила вас. Кейсі був крутим хлопцем. Він брав участь у серйозних боях і ставив собі серйозні цілі. Але яким би крутим він не був, він визнав, що не був достатньо крутим для того, щоб подолати хід плоті. Це проблема, з якою ми стикаємося все своє життя. Так написано в посланні до Галатів. Плоть і дух воюють один з одним. Це війна. Вам не потрібно боятися цього. У Христі є надія. Завдяки йому ми можемо розіп'яти ці плотські бажання. Ми будемо регулярно стикатися з цим у житті. Будемо боротися з плоттю, але коли Кейсі віддав себе Ісусу, то не лише переміг, а і став кращим чоловіком. Адже коли ви фокусуєтеся на Ісусу, і ви стаєте кращими. У цьому немає жодних сумнівів. Кейсі. Сказав, що ходив до клубу. Він знав, що не повинен був там перебувати. У нього навіть руки тремтіли, тому що його дух знав, що це не для нього. Його дух був стривожений і добре, коли ваш дух каже: Ні, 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 це дух Божий сказав йому, це не те, що я приготував для тебе. і в підсумку він почав прислухатися до голосу Божого. І голосу Духа Святого він зрозумів що повинен віддати це Господу. Все віддати йому. Павло говорив про це в писанні. Безумовно, апостол Павло перебував в інших обставинах, але він сказав: що не хочу, роблю, а що хочу робити, не роблю. Це природний стан людини. Але чудова новина вона полягає в тому, що коли ми віддаємо ці речі Ісусу, Дух Святий приходить у силі і приводить нас до Христа. Він бере наш гріх і очищає нас. Все це стало можливим завдяки його жертві на Христі. Я хочу помолитися. Про дві речі. Я хочу помолитися про сім'ї і про тих, хто бореться з хіттю. Багато людей, які люблять Ісуса, стикаються з цією проблемою. Я хочу помолитися за вас. Якщо у вас є проблеми з хтивістю, моліться зі мною. Або якщо ваш шлюб потребує дотику і помазання Духа Божого, звертайтеся до Господа. Боже, отче, по перше, я молюся про сім'ї, про подружжя, які зазнають трудощів. Я молюся про те, щоб твій Дух Святий навчав їх, як залишати гординю і фокусуватися на Христові. Коли ми більше любимо Ісуса, ми стаємо кращим подружжям. Господь. Я молюся за тих, хто відчуває хіть плоті. Нехай вони почують сьогодні твій голос і зрозуміють ту надію, яка прихована в благодаті Ісуса Христа. Якими брудними ми не здавалися, ми не можемо зайти занадто далеко. Стати занадто брудними для люблячих рук Ісуса. він приймає нас і змінює нас. Господи, я молюся зараз, щоб той, у кого проблеми у цих сферах, відчув любов Твого Духа, перестав слухати голос темряви, але почув голос Божий. Дякую за надію, за благодать і прощення. Я молюся про це в ім'я Ісуса. Амінь. Стілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб. 700». долучайся до проповіді стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїл. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю і мені не все одно, що вона дивиться, адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток, відкрити суперкнигу дитині. Хадіджі було лише 13, коли її змусили вийти заміж за домовленістю. Найгірше було те, що чоловік регулярно бив її. Хадіджа досі ходить із фізичними шрамами від побою, але завдяки вам вона та її маленька донька знайшли дім і майбутнє наповнене надією. у 13 років Хадіджу проти її волі змусили вийти заміж. Мій чоловік був дуже жорстокий. Я повернулася до батьків і сказала, що не можу жити з ним, тому що він постійно б'є мене. Я була вся в шрамах від його побою. батьки сказали мені терпіти і сподіватися, що він зміниться. І я терпіла до останнього. Одного разу я була вдома і раптом відчула спонукання піти. Я не могла чинити цьому опір. Я встала і пішла. Я прийшла додому до однієї християнки. Вона відчинила мені двері і познайомила з пастором. Вони помолилися за мене і привели мене до хреста. Мій чоловік, мусульманин. Я знала, що не виживу з ним, тому що стала християнкою. Пастор дав їй контакти служіння християнська віра, яка частково підтримує обітниця сироті. Тепер 18-річна Хадіджа та її донька живуть у нашому кризовому центрі. У них є все, чого вони потребують, щоб рости і розвиватися. До того, як прийти сюди, я була розгублена. Ви відкрили свої обійми мені і допомогли зцілитися. Це наша сім'я і наш дім. Завдяки програмі наставництва ви допомогли мені зрости у стосунках із Богом. Я говорю з ним, і він відповідає мені. Усе в мені радіє завдяки Христу. у центрі можна освоїти різні навички. Хадіджа записалася на курси шиття. Я роблю собі сукні, собі та доньці. Іноді вона сидить у мене на руках, і ми разом займаємося цим. Мені приємно знати, що я сама пошила це. До того ж, вони вдвох відвідують школу. Я рада, що вчуся читати і писати. Це справжня магія. Мій світ повністю змінився. у Нігерії багатьох дівчат віддають заміж проти їхньої волі. Іноді я замислююся над тим, чому Бог врятував мене і дозволив залишитися у цьому місці. я хочу стати адвокатом, щоб допомагати дівчаткам будувати майбутнє. я дивуюся тій благодаті і милості, яку мені являють тут. Дякую за вашу доброту і відкрите серце. Хай Бог дасть вам благодаті сили, щоб і далі робити його роботу. Хай він відчиняє двері вам для допомоги іншим. І нехай ваші благословення ніколи не закінчуються. Ісус сказав, що прийшов звільнити полонених. Ви підтримуєте нас? Це відбувається не тільки в Нігерії, а й в інших частинах світу. Ми можемо нести істину Ісуса у життя людей, які опинилися у пасті культури, у пасті того, чого їх навчали, що не є істиною у утинетах релігії і це можливо завдяки вашій щедрості. Ми дякуємо вам, партнери клубу 700. Ви підтримуєте роботу обітниці сироти, і ми допомагаємо дітям і сиротам у різних куточках світу. Дякуємо за те, що ви дозволили нам допомогти хадіджі та її доньці. Вона лише одна з тисяч, кому ви допомагаєте. Приєднуйтеся сьогодні до клубу 700. Для цього достатньо жертвувати зовсім невелику суму. Ви приєднуєтеся до тисяч інших людей, які змінюють світ любов'ю Ісуса Христа. пишіть нам на сайті, який вказано на екрані. Просто напишіть і скажіть: я хочу приєднатися до клубу 700». Ми будемо раді прийняти вас у сім'ю служінь. А закінчимо ми. Віршем, який пов'язаний з цим, до Ефесян, 2.10. Бо ми його творіння створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. Нехай Бог благословить вас.